Відроджена п'ять років тому іспанська компанія Hispano Suiza представила на честь ста двадцятиріччя іспанського бренду третю ітерацію свого двомісного електричного суперкара Carmen, яка отримала ім'я Sagrera. Оригінальна компанія Hispano Suiza, яка займається виробництвом розкішних автомобілів, була заснована чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот четвертого року, тобто їй виповнилося рівно сто двадцять років. Попередня модель електромобіля Carmen Boulogne вийшла у дві тисячі двадцять першому році, потужністю одна тисяча сто кінських сил і ціною майже два мільйони доларів. Carmen Sagrera виходить з ще більш високою ціною, яка становить два з половиною мільйонів євро або два і шість мільйонів доларів. Мало того, замовлену машину потрібно чекати близько дев'яти місяців, як каже генеральний директор Hispano Suiza Серхіо Мартінес Кампос. Carmen Sagrera зберіг вуглепластиковий монокок і своєрідні пропорції своїх попередників, але отримав додаткові підсилювачі в передній частині і нове більш ефективне аеродинамічне оперіння, у тому числі велике антикрило на кормі, що нагадує лелека, що є історичним символом марки Hispano Suiza. Заявлено, що ці нововведення збільшують притискну силу та покращують зчеплення з дорогою. Результат, безумовно, привертає увагу. Особливо вибраний колір для презентації Cava Gold. Матове покриття змінює свій відтінок залежно від освітлення. У підвісці використовуються легкі подвійні поперечні важелі та адаптивні амортизатори. Карбон-керамічні гальма тепер оснащені моноблочними супортами. Технічні зміни ще більш масштабні. Замість двох електромоторів на задній осі встановлені чотири нові більш компактні із осьовим магнітним потоком, при цьому їх максимальна сукупна віддача тисяча сто п'ятнадцять кінських сил та тисяча сто шістдесят ньютон-метрів крутного. Двигуни об'єднує загальний одноступеневий редуктор з самоблокуючим диференціалом, що забезпечує найкращі характеристики на трасі і дозволяє ефективно передавати величезний крутний момент на шини, і в даному випадку на шини Michelin Pilot Sport чотири ес. Вони були розроблені у безпосередній співпраці з технічним центром Michelin та оснащені графікою, натхненною лелеками та мозаїкою Антоніо Гауді, які підкреслюють унікальність та ексклюзивність автомобіля. До ста кілометрів на годину Carmen Sagrera розганяється за дві і шість секунди, максимальна швидкість не вказана, але можлива вона буде як у попереднього гіперелектрокара двісті дев'яносто кілометрів на годину.
Головною фішкою новинки стала сімсот п'ятдесятивольтова Т-подібна батарея, ємність якої збільшилася з вісімдесяти до ста трьох кіловат-годин. Запас ходу на одній зарядці зріс на сто кілометрів до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. Як зазначив технічний директор бренду Хуан Фернандес, вона повністю розроблена та випущена на заводі Hispano Suiza у Барселоні. Акумулятор покращено у всіх ключових аспектах за рахунок використання нових сучасних блоків літій-іонних елементів. У нього п'ятнадцять модулів по двадцять чотири елементи в кожному, всього триста шістдесят. Батарея важить лише шістсот дванадцять кілограмів. Більш легка батарея також покращила розподіл ваги від колишнього співвідношення сорок на шістдесят до близького п'ятдесят на п'ятдесят. Салон оновлений за допомогою італійської дизайн-студії Italdesign. Форма передньої панелі стала значно витонченішою. Оновлено центральну консоль і кермо, встановлено більш сучасну мультимедійну систему, покращено матеріали обробки. Оновлений дизайн центральної консолі та інформаційно-розважальної системи відповідає кольоровій палітрі бренду. Оббивка виконана з алькантари та прикрашена деталями із чорної та червоної шкіри, а чудовий рівень якості та вибір матеріалів підкреслюють ексклюзивний характер моделі. Мультимедійна система пропонує всі можливості підключення, і кожен користувач може персоналізувати вітальне повідомлення. Повністю незалежна багатоважільна підвіска Carmen Sagrera оснащена регульованими пружинами та амортизаторами. Поперечні важелі виготовлені із надміцної сталі військового призначення. На всіх колесах встановлені карбон-керамічні гальмівні диски діаметром чотириста міліметрів, щоб витримувати постійне гальмування на трасі та витримувати тривалі пробіги без ознак зношеності. Охолодження також було покращено для збільшення оптимального робочого положення, оскільки температура системи може досягати тисячі градусів. Габаритна довжина Carmen Sagrera чотири тисячі сімсот тридцять три міліметри, ширина дві тисячі триста вісімдесят два, висота тисяча двісті сорок два міліметри. Споряджена маса тисяча вісімсот сімдесят п'ять кілограмів. За даними німецького журналу Auto Motor und Sport, іспанська компанія, як і планувала, випустила та продала дев'ятнадцять екземплярів Carmen, який коштує від півтора мільйона євро, та п'ять екземплярів Carmen Boulogne вартістю від мільйона шістсот п'ятдесяти тисяч євро. Тепер настав час рухатися далі. Новинка дві тисячі двадцять четвертого року Hispano Suiza Carmen Sagrera коштує від двох з половиною мільйонів євро без податків, тобто автомобіль з остаточною ціною складе більше трьох мільйонів євро або три мільйони двісті тисяч доларів. Сагрера – це один з районів Барселони, в якому в тисяча дев'ятсот сьомому році компанія Hispano Suiza побудувала свій перший завод.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!